А у нас ось бачиш, що поставили цей діру. Вон вирізали. Там буде циклон стояти. А це ось воно так зроблено. Ну, це така лінія здорова. І ось циклончики ці. Манітуха приїхала. Зараз мою машину може заїхати легенько. Вони літають, як на самольотах. А це ось корито там всередині застоїть, воно закрите з цієї сторони, все, що тут летить, воно падає вниз. А це ось стоїть ці труби і виходять на вулицю ту діру. Та діра буде закриватися. Ось. Тут лючок, можна викидати все. Ото так. А це така лінія по цим самим, по брикетах. Ось, там і транспортер стоїть в самому краю. Ну таке.